У Червоноград повернулися двоє бійців із 24-ї бригади, які захищають нашу державу на сході України. Володимир Півень та Роман Штокалко, які до призову працювали на другій шахті, уже 3 місяці несуть службу і попри втому не втрачають бойового оптимізму та готові повернутися на передову. Наступні ж 2 тижні будуть проводити із своєю сім'єю та набиратися сил. Червоноградці уже традиційно із почестями прийняли своїх захисників на Вічевій площі.
Дайте маму. Де мама? Мамо, де ти є? Підходь ближче, ближче. Маму, дайте маму і все. Молодець. Молодчинка.
Правильно.
Ну давай, сынок. Ну сколько то ничего, поправиться.
То, то справа попрививає.
Поправиться.
Після обіймів із рідними бійці поспілкувалися із журналістами та розповіли про своє ставлення до військових дій та до нової влади, а також подякували усім за теплий прийом.
Під Луганськом, що іменно робили, не можу сказати, на жаль.
На скільки часу ви сюди приїхали?
2 тижні, 2 неділі чи як там.
Яка зараз ситуація складається на передовій?
Тяжко.
Чи вистачає продуктів, одягу, на що жалієтеся?
А, ні, їсти є, вдіти є, що. Все класно, волонтери допомагають, привозять.
Як настрій? Бо то останнім часом, якщо ви знаєте, в Києві багато військових протестували проти того, що влада неправильно діє. Ваша думка стосовно цього?
Моя думка, неправильно діє влада, серйозно. Вони говорять по телевізору одно, а там реально зовсім інакше. Дивишся новини і думаєш, зовсім не так, як говорять.
Коли ви були мобілізовані до Збройних сил України?
В вересні.
Тобто з вересня часу ви весь час були на
Ні, конкретно в АТО ми з листопада, 3 місяці. 2 місяці вчились в вересні.
проходили якісь тренування, навчання?
Да.
Проходили, та що вміємо, то маємо.
2 місяці.
То вас навчимо.
Яворів, Вербляни, ті полігони.
Скажіть, будь ласка, де ви працюєте? Тобто ви корінний Червоноград.
Ми з ним разом працюємо на другій Червоноградській шахті. Разом.
На одному участку.
ДШТ. Один участок, одна зміна.
Доблісне ДШТ, доблесне ДШТ.
В один день пішли і в один день прийдемо.
То, як зараз бачу.
А хто вас сьогодні зустрічає?
Ой.
А що, ви не бачите? Всі.
Ні, ну маю на увазі з рідних.
А, вся родина, сім'я, жінка, доця.
А де ви були, в якому саме місці? Там Жолобок?
Жолобок, 29-й, бувший 31-й, Кримське, отам.
31.
То там, де зараз точаться самі найбільші бої.
Ну, зараз, наскільки я чув по новостях, під Дебальцевом самі більші бої. Так що в нас там трохи легше. Порівняно з ними.
Чи багато бійців вашої бригади, роти там повернулися цього разу з
В нас є два двохсотих, трьохсотих багато, ну, але мінус два, на жаль.
Повернули. Трьохсотих багато, але
Це Львівщини?
Один з Рави Руської, другий Тернопільський.
Тернопіль.
А в основному бійці з Львівщини, з Західної України вашому.
В основному Тернопіль і Івано-Франківськ. В основному.
Там тих не беруть.
А співпрацюєте якось з добровольчими батальйонами, чи є у вас
Ні.
Ні,
злагодження?
Ні. Ми Збройні сили, а в них зовсім друга.
То не наша парафія.
Тобто немає у вас такого?
Не та кухня, да.
Да, да, так.
Солдати не могли не згадати і про полеглих на Майдані революціонерів. Бійці поклали до стенду пам'яті Небесної Сотні вінок та разом із присутніми заспівали гімн України.